Центральна частина Чернігова рік тому. В день 29 березня Генштаб повідомив про вивід частини російських підрозділів з Київської та Чернігівської областей. Самі росіяни публічно говорили про зменшення активності на цих напрямках. Наступної ж ночі, 30 березня, російські війська обстріляють місто з важкої артилерії, а потім підуть.
Зменшення активності на Чернігівщині в лапках ворог продемонстрував ударами по місту Ніжин, в тому числі і авіаційними, і всю ніч гатив по місту Чернігів.
Частина центрального ринку перетворилась на попелище. Руйнувань зазнав торгівельний центр, що межує з ним. Травми отримав тоді охоронець, який слідкував за порядком на ринку. Валерій був на чергуванні. О 1:30 ночі чоловік робив обхід і почув вибухи поряд. Він намагався дістатися укриття, коли уламками йому поранило руку. Напівпритомним Валерія знайшли у бомбосховищі бійці ТРО та відвезли до госпіталю.
Я доктору говорю: "Доктор, ви мені руку врятуйте". А он так, вот, так скажем, жорстковато. Говорить, яка рука, мене б ті б життя би врятувати.
За словами Валерія, лікарі давали не більше 10% на те, що рука приживеться. І хоч зараз вона працює погано.
Ну, вона є. Страх з'явився тільки коли лікарі вирішували, залишити мені руку або ні. От як то без руки, <laughs> як то ніяк.
Сьогодні, рік по тому, центральний ринок виглядає так. Тут розібрали завали та розчистили згарища. Замість постійних поставили тимчасові бутіки. Власники торгівельних точок говорять, що компенсацій не отримували. В декого з них разом із місцем згоріли товари на мільйони. Іван був власником двох торгівельних точок на центральному ринку. Обидві згоріли.
Подали заявление, по бумаге подавали, никто ничего не это. И будки сгорело, все сгорело, цепочки даже погорели. Было где-то до миллиона товара. Мы это место купили снова. А то одно, там стоит супруга, там это самое возместили нам, ну, дали тройное.
У мене було одне і одне на протиположній стороні. Тобто одна частина тут погоріла, інша вціліла. Приблизно, може, рахувала, так точно сказати не можу, тому що весь товар був записаний в документах, задокументований, і вони ж теж згоріли.
Відновили на сьогодні і пошкоджений торгівельний центр. Зараз він працює.
Через обстріли рік тому зазнала руйнувань Чернігівська обласна бібліотека імені Короленка. Це історична будівля, їй понад 100 років. На початку ХХ століття тут розміщувався дворянський та селянський поземний банк. Російськими снарядами тут був пошкоджений дах, вибиті 15 вікон, зруйновані дві зали разом із технікою та частиною фондів, що були в загальному доступі.
На сьогодні вікна встановлені в нас вже всі, зроблені відкоси. Тимчасове укриття даху, але це знову ж таки це тільки тимчасове укриття. На жаль, ремонти по кабінетах поки не зроблені. Скажу по секрету вам, ми вже знайшли спонсорів, які будуть займатися в нас повною реконструкцією даху.
Прошитий уламками фасад головпоштамту наразі лишається без відновлення. Директорка Чернігівської філії Укрпошти Олена Дорошенко у коментарі Суспільному повідомила, що ще до початку повномасштабної війни центральну залу законсервували та почали використовувати інші виробничі приміщення. Оскільки нагальної потреби в ремонті наразі немає, підприємство зосередилось на відновленні приміщень, пошкоджених внаслідок війни у громадах Чернігівщини. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук та Роман Репа. Суспільне новини Чернігів.